Дидактична гра "Один багато". Я буду називати предмети в однині і множині, а ти повторюй за мною і вимовляй чітко слова. Одна це ялинка. А коли їх багато, то це ялинки. Один це будинок. А коли їх багато, то це будинки. Один це пінгвін. А коли їх багато, то це пінгвіни. Один це ведмідь. А коли їх багато, то це ведмеді. Один це олень. А коли їх багато, то це олені. Один це дракон. А коли їх багато, то це дракони. Один це сніговик. А коли їх багато, то це сніговики. Одна це кулька. А коли їх багато, то це кульки. Молодець.